Привіт, з вами знову я, Макс. Сьогодні ми продовжуємо грати Лего Ніндзяго. Сьогодні ми граємо з сенсеєм Ву, вчителем, вчителя, ну, вчитель ніндзі. Ну, нічого, в мене все одно, ну, я таки ще без тої підставки. Ви щоб швидше та підставка прийшла. Во, сенсей Ву з таким патичком. На, сенсей Ву, сенсей. Я ще не бачу, яке в нього спінжицу. Бей, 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 бей. Є. Ну, зараз ми подивимось. Ніндзяго. Ого, в нього золоте! Так, нас поки що тут б'ють, поки ми камеру настроїмо. Так, стоп, ми в ту сторону б'ємось. Пам, пам, на тобі, на тобі, є! Ми виграли. Далі у нас змії Сімпертіни. По-російськи Сімпертіна. О, Пепел. Повелитель тьма. Ну, його трохи буде важко, бачу, виграти. Він дуже сильний, він може переміститися в друге місце. Ну, спінжиця. Ти не встоїш перед золотою спінжицею. Так, я його не вдарю спінжицею, я тільки його заплутав. Так, будемо битися патичком. Ого, в нього так швидко життя закінчилося. Бий! Ах ти ж йо. Добре, ми не тут. На. Та ми його що, не б'ємось? Добре, б'ємось. Є, ми його вбили. Добре. Я не хочу знімати Лего Ніндзяго. Я буду знімати інші свої ігри, наприклад, Майнкрафт, щось таке. Там не дуже таки багато ігор, у мене пару ігор там є. Мені найбільше подобається ця ігра Лего Ніндзяго. І Майнкрафт теж прикольний. Ну а він деколи мене глючить.
Добре, ми зараз будемо битися, битися в другу сторону. Будемо поки що від них тікати, ми їх заплутаємо. Добре, Сенсей Ву молодець. Не, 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 пау! Ми його вбили. Так, що тут більше нікого нема чи що? А, ні, є. Так, він промазав. Йдемо до нього ближче. Бий його! Є. На сьогодні все. Всім. Я тільки вам покажу, як цей металовалунов. Він ось тако з ці штуки стріляє, і за нього можна вмерти. На сьогодні все. Всім пока. Ставте лайки за це відео, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, бо в мене вже три підписувачі. Всім пока.